Ну що, всім привіт! Сьогодні хочу показати топ п'ять засобів цього каталогу, які я рекомендую. Це захист такий і догляд для нашого тіла, це дезодорант. Я думаю, що багато хто чув і розуміє різницю між дезодорантом та дезодорантом-антиперспірантом. Антиперспірант – це, власне, який захищає, блокує піт, да? Тобто піт не виходить назовні. Але все ж таки часто використовувати дезодоранти саме антиперспіранти забороняється. Цей дезодорант, саме жіночий формат, він йде просто дезодорант, тобто його можна використовувати на кожен день, він безпечний, він має різні варіанти різних запахів, парфумований і поєднується чудово з вашими парфумчиками, тобто можна собі підібрати. Наступний продукт – це також догляд, але це є догляд за нашим обличчям. Це те, що завжди з нами, і те, що абсолютно точно треба доглядати якісно, тому що хочеться, ну, якщо і старіти, да, то старіти красиво, довго, щоб шкіра залишалася свіжою, молодою. В цьому мені допомагають наші сироватки. Чесно скажу, я перепробувала всі, моєю фавориткою, саме від моєї проблеми, да, є сироватка з ретинолом, ось така. Ця сироватка саме йде проти зморшок. Взагалі в серії Novage декілька сироваток, які вирішують різні проблеми вашої шкіри. Наприклад, для підтяжки шкіри, проти висипань, проти пігментації. А якщо, наприклад, у вас менопауза, да, і вже обличчя втрачає колаген, то є іще більш сильні сироватки. Але всі вони зараз на знижках, я раджу також звернути увагу. Наступний продукт – це новиночка цього каталогу, і це ось такий спрей. Маємо такі спреї в трьох форматах. Вони всі солоденькі, дуже-дуже приємні, дуже стійкі на тілі, і я, чесно скажу, кайфую, тому що їх можна наносити як на тіло, наприклад, після душу, так само можна наносити і на одяг, і вони доволі стійко тримаються. Це нові аромати, тобто раніше таких ароматів не було в Oriflame, хоч це і Amber, так називається, та, але це окрема колекція. Дуже смачні, приємні, класні літні аромати. Їх цілих три, тому ви собі в каталозі також можете їх обрати. І наступні два продукти – це продукти декоративної косметики. Один із них, в принципі, вже всім достатньо давно відомий – це наша туш п'ять в одному. Ми знаємо всі класичну версію туші п'ять в одному, але також маємо саме туш п'ять в одному ікс ікс ель. Вона трошечки відрізняється, тобто в неї інша кісточка, більш гущі, густі щетинки, і вона трошечки вигнута. Дійсно робить ікс ікс ель об'єм, гарно профарбовує, гарно тримається, навіть не водостійка, буде триматися добре, не змиватиметься в басейнах, водоймах, але буде добре змиватися в душі, до речі. Дуже багато моїх клієнтів прагнуть, щоб туш змивалася не спеціальними засобами, а саме в душі, тому вона не буде вам залишати ефекту панди, але при цьому стійко триматиметься весь день. Тож раджу також звернути на неї увагу, якщо ви любите силіконові кісточки і об'ємні хочете мати війки. І останній продукт – це ось такий бі бі крем Це новиночка каталогу серії The One. Дуже-дуже класний засіб, тому що містить в собі ес пе еф п'ятнадцять, досить гарно перекриває недоліки шкіри і при цьому легенький, абсолютно невідчутний на обличчі. Тому зверніть на нього увагу, обирайте свій відтінок і користуйтеся в задоволення. Ну, а всі посилання на каталоги залишу вам в описі. Пишіть, замовляйте і всім до зустрічі!